Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Як відомо, московити так відрізняються від всього іншого світу тим, що святкують Різдво 6 числа, 6 січня. Так ось, хочу повернутися трохи назад, а потім, як говорять в Росії, взад, а потім назад <laughs> у нинішній час. Так ось, 6 січня 2025 року Путін прибув у чорний храм російської агресії, вбивства, мародерства, гвалтування в Москві до патріарха Кирила. Так, у цю РПЦ, ну, у нас філія УПЦ <laughs> Московського патріархату. Так от, він прибув, щоб черговий раз благословити вбивства, мародерства в Україні. Ну і тоді, крім того, на прохання, це все було дуже розрекламовано, от московського диктатора Гундяєв освятив у лапках натільні хрестики, іконки для так званих героїв СВО. І, звичайно, їх там було небагато, і глава Кремля вирішив подарувати ці всі святі у лапках речі всім командуючим московської армії, які наказують вбивати українців кожен божий день на нашій же землі. Ну, звичайно, що це все зараз уже докотилося до рядових учасників так званих СВО. І наклепали цих хрестів, я не знаю, там їх освячували, чи я думаю, що ніхто цього всього не робив, а просто взяли і <laughs> скопом сотні тисяч цих хрестиків, на яких вигравіровані ініціали президента так званого Московії.
І відправили на український фронт. Цікаво, що це не викликало замін у забезпеченні московської армії. Ну, здавалося б, захист 100-відсотковий, так, від цих хрестиків. Але чомусь не забрали в них ні каски, ні бронежилети, ні автомати. Все це залишилося. Так. Ну і, звичайно, що ця ідея не є новою. Це вони беруть просто традиції царської Росії. Так. І тоді, як і тепер, РПЦ була напряму підпорядкована імператору і охранці. Ну, тепер вона називається ФСБ. Так. І, звичайно, духовенство мало оці нагрудні хрести з ініціалами монархів. Таким чином, Путін фактично себе коронував. Так. Так що тільки щось на фронті починає відбуватися не таке, так обов'язково московитам виділяють чергову партію цих хрестиків. В зв'язку з цим я можу зробити висновок, що московити вважають, що на фронті відбувається щось не те. І необхідний захист від путіна. Бачите, як подвійно звучить: захист від Путіна.